Всім мирного дня, гарного. Сьогодні нарешті дійшли руки до перевалки. Починаю перевалювати. Ось такий перчик потрібно перевалити у більші горщики, щоб він не втратив своїх якостей. Ось такий перчик уже гарно підріс. Ось так виглядає вся моя теплиця. Ось все підростає, підростає. І розпочинаю пересадку з гібридів помідор. Ось коренева система. Гарна, нарощена, білесенька. Ось яка гарна коренева система. Перевалюю ось такої касети. І починаю ось таку велику грандіозну роботу перевалки своїх гібридів. Пересаджую Геркулес і Хаски з 160 штук. Однесенька не проросла. Всі інші схожість майже 100%. Ось таке гарне коріння має перець. Дуже гарне. Потребує перевалочки. І ось так я його сажу. Ось такі перчинки. Покажу, не дуже зручно. Ось ямочку зробила. Поставила і прижала. І ось так. Ось так росте на черзі люмос жовтий і портека. Оце. Люмос і портека.